Доброго часу доби. Виконуємо практичну роботу номер дев'ять. Так, ну дивіться, ми будемо виконувати з використанням Python. В середовищі у нас є Python, тобто створимо проєкт з вікном розміру чотириста на триста пікселів, в якому розмістіть дві кнопки та напис. Да? Давайте це зробимо. Так, я тут трошки зробив собі заготовку, щоб було все швидше. Да? Так, спочатку, дивіться, імпортуємо tkinter модуль. Так, і тепер давайте створимо власне вікно. Так, дивіться, створимо власне. Називаємо вікно, власне, змінна у нас буде root. Так, назвемо, наприклад, title моя програма. Бачите, чотириста на триста у нас буде вікно. Так, і давайте також створимо, так, у нас тут по завданню <clears throat> також створити, власне, кнопку та напис. Да? Дві кнопки та напис. Давайте розмістимо, власне, ці кнопки. Так, тут ширина у нас двадцять символів, висота два символи, колір фону сірий, колір символів жовтий, текст на кнопці вікно проєкту. Так, друге, дивіться, у нас що такі значення другої кнопки, це у нас ширина символів десять, висота три символи, колір фону синій, так, колір символів білий, текст на кнопці напис, да? Колір фону синій також. Давайте також все це скопіюємо. Так, ось таким чином. Так, копіюємо. Так, це у нас буде перша кнопка вікно проєкту. Так, ось така перша кнопка. Так, поки у нас обробника onClick у нас немає, будемо також їх додавати сюди. Так, ну дивіться, у нас тут ширина, власне, двадцять символів, висота два символи. Так, background, дивіться, у нас gray, тобто у нас сіра кнопка. Так, і також у нас колір символів у нас жовтий. Це foreground yellow пишемо. Так, тепер дивіться, що у нас тут ще. Так, також у нас друга кнопка, ширина десять символів. Так, давайте її додамо. Так, у нас тут B один, це перша кнопка. Так, дивіться, place, що ми тут, давайте подивимося, що ми тут зробили. Да? Тобто ми створили кнопку. У нас кнопка міститься, власне, у змінній B один, да? Тобто її описи, власне, скажімо так, об'єкт кнопка, вона міститься у нас, по суті, у змінній B один. Да? Так, це у нас текст вікно проєкту, ширина, висота в символах. Це у нас background, це у нас фон. Foreground у нас жовта кнопка. Так, і прив'язуємо обробник. Дивіться, button один — це коли ми лівою кнопкою клікаємо по, по нашій кнопці, у нас буде виконуватися обробник. І також у нас є метод place, який дозволяє розмістити кнопку, тобто у нас ікс п'ятдесят, Y п'ятдесят в даному випадку. Там ми можемо розміщувати її, власне, по, скажімо так, де захочемо, да, по X і по Y. Ну, давайте подивимось. Так, пишемо, власне, тут root, root. Так, main loop напишемо також.
Тобто це у нас цикл, да, основний. Давайте запустимо, подивимося, що у нас відбувається. Так, ну ось у нас, бачите, тобто у нас тут немає ідентифікації, да, тобто дивіться, у нас тут є помилка певна, да. Давайте, власне, просто назвемо спочатку, зробимо пустий метод, да, спочатку давайте, власне, ось так його зробимо пустим, щоб у нас не вистрілювала ця помилка. Так, і напишемо просто поки pass. Так, ось таким чином. Так, і запустимо. Дивіться, ось у нас кнопочка вікна проєкту створилася, все добре, да, все працює. Тобто ось таким чином у нас кнопочка є. Да? Дивіться, у нас створилася тут у нас, дивіться, координата X у нас іде система координат Y у нас направлена вниз, система Y, да, тобто координата Y у нас вниз, координата X у нас по горизонталі. Да? Ну, давайте намалюємо, подивимось так, щоб у нас, щоб ви побачили. Так, зараз Paint. Так, я зараз покажу. Так, ну нехай у нас, наприклад, давайте зараз у нас система координат. Так, на екрані вона, власне, має ось такий вигляд. X у нас ось так направлено, Y у нас направлено ось так. Да, ну я не дуже тут малюю. Добре, вибачаюсь. Так, ну і також початок координат ось тут, да, і ми задаємо, власне, X, Y, от відповідно, тобто у нас є форма, да, і, власне, ось така система координат. Пам'ятайте про це. Так, ну давайте задамо, наприклад, сюди нуль, нуль. Так, перезапустимо давайте. Так, дивіться, ось так, бачите, перезапустили. Є також метод pack, ми трошки пізніше його також розглянемо, тобто можна також використовувати pack. Тобто він буде просто, власне, складати кнопки одна за одною, да, або по вертикалі, або по горизонталі, або як ми там захочемо, да, з відступами також. Так, ну давайте, наприклад, X задамо десять, Y також задамо десять. Бачите, у нас змінилася трошки відстань, да? Тобто можна змінити. Наприклад, по, по X давайте задамо сто, наприклад, подивимось. Бачите, ми змінюємо кнопку, можемо змінювати її на екрані, тобто на формі, власне, позицію можемо її змінювати. Так, і давайте задамо, ну давайте, нехай буде п'ятдесят п'ятдесят. Так, ось таким чином кнопочка у нас є. Так, обробник поки у нас порожній, нічого там не потрібно робити. Так, і давайте, власне, також так, створимо другу кнопку. Да? Так, буде у нас кнопка B два. Так, за аналогією, аналогічним чином створюємо. Так, і тут у нас треба також буде повісити обробник Move, да? Тобто, коли буде мишою, мишою, власне, переміщуватися по кнопці, да? Будемо переміщувати курсор миші по кнопці, тобто у нас буде, власне, відбуватися якісь дії. Да? Тобто ми будемо програмувати. Так, пишемо пусту порожню команду, pass. Так, дивіться, давайте розглянемо. Тобто текст у нас напис, ширина десять символів, висота три символи. Так, background у нас, це у нас фон кнопки блакитний. Foreground це у нас буде колір шрифта, буде у нас білий. Так, ну і прив'язуємо обробник. Дивіться, motion це коли ми мишею, тобто коли курсор миші буде просто скажімо так, заходити на кнопку, да, коли ми будемо, скажімо так, водити курсором миші, тобто він буде реагувати. Да? І тут у нас є метод move. Це у нас, звісно, обробник. Да? Тобто буде також, ось бачите, у нас функція move і функція button один click, наприклад. Да? І тут також використовуємо place. Тобто ми розміщуємо по X п'ятдесят ставимо, по Y ставимо сто. Да? І давайте зараз запустимо, подивимося, що у нас відбувається. Бачите, тобто у нас кнопка напис. Ця кнопка, бачите, у нас тут ширина десять, висота у нас трошки побільше. Бачите, тобто, якщо тут у нас було в першій кнопці два, да, то тут у нас висота вже три, у нас побільше, да, символів, тобто висота у нас побільше. Да. Дивіться, дійсно у нас напис білий, і, власне, у нас також бекграунд у нас, власне, блакитний. Да? Тут моя програма чотириста на триста, да, тобто все добре, все працює. Так, і давайте тепер створимо ще лейбл, да, тобто ще створимо також напис. Давайте його створимо. Так, ну буде у нас напис. Так, давайте подивимося, що у нас тут. Так, у нас по завданню тут, власне, треба створити. Так, напис у нас колір символів синій. Тексту напису назву вашого класу буде восьмий, да, шрифт символів у нас чотирнадцятий, да, і тип Arial також шрифта. Давайте, власне, задамо. Так, давайте просто скопіюємо, вставимо сюди. Так, текст у нас восьмий А, так, висота один. Так, font у нас, це у нас чотирнадцятий шрифт. Так, і також у нас фон буде блакитний напису, да. Так, і поміщуємо, власне, напис, там нічого не сказано по завданню, помістимо також в ікс п'ятдесят, Y сто сімдесят, да? Ну, ви можете там помістити куди завгодно, тобто можете погратися з цими координатами, подивитися, да, як це буде відбуватися, як буде змінюватися, ви також можете подивитися, да? Так, ось колір символів у нас синій. Так, це у нас foreground, да? Тобто синій. Так, ну і напис, ну тут, в принципі, нічого іншого у нас не задано, да, восьмий В клас напишемо. Так, запускаємо. Бачите, тобто у нас восьмий В клас, напис у нас вивівся, да? Вивівся також шрифтом Arial, да? Тобто тип Arial чотирнадцятий. Можна також його трошки, наприклад, змінити, ви побачите, що він буде, бачите, трошки побільше у нас. Ну, нехай буде по завданню чотирнадцятий, нехай буде чотирнадцятий шрифт. Ось таким чином. Бачите, все у нас працює. Так, тепер читаємо далі, що у нас тут. Так, установити такі значення, це ми прочитали. Так, створіть обробник клік першої кнопки використання, тобто ширину вікна вісімсот пікселів треба встановити, висоту чотириста пікселів, да, колір фону вікна зелений, ширину першої кнопки тридцять символів, збільшіть ширину другої на п'ять символів, змініть колір першої кнопки на синій, колір символів на ній на білий, зробіть першу кнопку недоступною. Да? Ну, давайте це зробимо. Так, зараз прив'язуємо обробник, у нас буде при кліку, да? Так, власне, копіюємо.
Так, і подивимося, що ми тут, власне, зробимо. Да? Так, зараз я вставляю сюди, власне, також обробник. Так, вставляю сюди команди, які ми будемо використовувати. Також не забувайте про пробіли, тому що, дивіться, геометрія у нас вісімсот на чотириста. Так, дивіться, колір форми у нас буде зелений. Так, кнопку B один робимо недоступною. Тобто, коли ми натиснемо, да, ми будемо робити її недоступною. Да? Тобто, дивіться, все у нас ось таким чином буде виглядати. Так, коли ми раз натиснули, тобто далі вже натискати не можемо, да? Вона буде недоступною. Також змінюємо ширину, тридцять ставимо, да? Тобто, якщо у нас B один була двадцять, да, ставимо її тридцять. Також, дивіться, background ставимо синім і foreground ставимо white. Тобто, дивіться, це у нас фон буде синій і, власне, колір шрифта буде білий. Да? Так, дивіться, також давайте змінимо, тут, тут, тут у нас по завданню також змінити, да, при кліку також будемо змінювати ширину на п'ять, да? Тобто ширину кнопки другої будемо змінювати на п'ять. Да? Ну і, власне, тут порожня команда. Давайте подивимося, як це у нас буде працювати. Так, ну давайте запустимо. Так, кнопка B один у нас вікно проєкту. Давайте по ній клікнемо. Так, бачите, у нас форма змінилася, також напис кнопка, дивіться, кнопка також змінила, е, змінився фон кнопки, да? Вона також тепер вже недоступна, по ній клікати не можна, да? І також тут у нас змінилося, дивіться, другої кнопки ширина змінилася. Так, ну і дивіться, також колір зелений, да? Форма також тепер вісімсот на чотириста, все класно працює, все добре. Дивіться, тут у нас кнопка також недоступна. Давайте зробимо, закоментуємо, подивимося, як буде у нас вести себе тепер кнопка. Так, натискаємо. Дивіться, я можу натиснути ще раз, бачите, так як тут задав я, бачите, тобто я зчитую поточну ширину кнопки, да, і також додаю до неї п'ять, да, наприклад. І кожен раз, коли я натискаю, вона буде у нас змінюватися, бачите, тобто ось такий цікавий ефект вийшов, да. Так, далі більше я тут нічого не оброблюю, да, ось таким чином, ось такий ефект. Ну, давайте по завданню у нас там написано, власне, зробити, щоб вона була недоступною, ну, нехай так і буде. Так, дивіться, все тут у нас працює, все добре, тобто синій, так, колір символів білий, зробіть першу кнопку недоступну. Ну, нехай так і буде, все зробили. Так, зробили, виконали, все добре. Так, дивіться, тепер створіть обробник події MouseMove для другої кнопки, виконання якого встановить червоний колір фону напису, да, ширину напису сорок символів, збільшить висоту написів, висоту напису на п'ять символів, встановіть колір символів тексту напису жовтий і виведіть напис текст "Ми вивчаємо мову програмування Python". Ну, давайте зробимо. Так, ось таким чином, так, робимо. Дивіться, тепер зараз копіюємо все, що ми тут зробили. Так, ось таким чином. Давайте трошки подивимося.
Так, що ми, власне, зробили, проаналізуємо. Так, я копіюю все. Також не забувайте про пробіли. В Python вони дуже важливі, тому що не буде працювати. Так, дивіться, background у нас буде, фон буде нашої, нашого лейблу, нашого, скажімо так, напису, да, нашої мітки, можна сказати, буде червоний. Так, тут також, дивіться, у нас будуть букви нашої мітки, тобто будуть у нас жовтими. Так, ширина нашої мітки буде сорок. Так, шрифт у нас буде, ну, нехай, наприклад, ми зробимо його восьмим, да, там по завданню, який там потрібно у нас. Так, ага, шрифт, ширина шрифт напису, да. Так, збільшить висоту шрифт напису на п'ять. Так, ну я зробив просто восьмим шрифт, я шрифт трошки змінив, щоб у нас все влізло, щоб все відображувалося нормально. Ви можете також, дивіться, я тут змінив також тип шрифта, Helvetica, можна подивитися, да? Тобто, що він трошки зміниться, да, і його накреслення, да, і також я поставив вісім, наприклад, пунктів, да, він буде трошки поменше. Так, дивіться, тепер висота. Я задав одиничку, да, як там у нас була, да, і е, тоді, дивіться, ми будемо мишею наводити просто на кнопку, да, і у нас буде дещо змінюватися. Так, я, власне, одиничку плюс п'ять, у нас буде, власне, висота шість, да, вона зміниться. Тобто нам не потрібно, щоб вона постійно змінювалася, да, тобто, коли ми будемо наводити на, на кнопку. Так, тепер дивіться, ми задаємо текст нашої, е, власне, мітки, да, лейбл, тобто дивіться, у нас тут форматована строка, пишемо, ми вивчаємо Python. І давайте зробимо також перехід на іншу строку, да, і покажемо також ще, давайте не по завданню, тобто ще давайте покажемо також координати, де ми торкнулися нашої кнопки, да, також, де ми курсор, де курсор торкається кнопки, да, тобто подивимось, також виведемо координати X та Y, також для, скажімо так, більшої цікавості. Да? Так, і також дивіться, у нас тут, давайте виведемо ще також title, тобто також заголовок, дивіться, виведемо також у заголовок форми, ми вивчаємо програмування на Python, да? І також давайте тут також введемо, ви, ви, виведемо всі координати. Да? Дивіться, якщо форматована строка, дивіться, якщо ми хочемо вивести значення, да, якоюсь змінною, тобто ми повинні взяти ось такі фігурні дужечки, те, що ми хочемо вивести. Да? І тут, дивіться, виводимо з точністю до другого знаку, да, після коми, тобто координати торкання, власне, тобто, де ми будемо торкатися, е, <clears throat> власне, нашої кнопки, да? Тобто ми будемо торкатися курсора миші. Так, ну дивіться, ось такий у нас код вийшов. Можна подивитися, давайте зараз трошки зменшимо, щоб було видно, да? Тобто ось такий у нас вийшов код. Давайте я трошки тут, власне, трошки його Зменшимо тут, власне, кількість пустих порожніх строк. Так, ось такий у нас код. Так, бачите, у нас тут є обробник, власне, дивіться, руху миші на кнопці, да? Тобто, дивіться, ось він прив'язується у нас за допомогою метода bind. Ми прив'язуємо всі обробники. Motion — це у нас, по суті, коли ми мишею водимо, власне, по кнопці, да, в даному випадку. Так, тексти у нас, дивіться, тут у нас всі властивості, да, нашої кнопки, текст, там, колір і так далі, да, все це у нас є. Так, ну і лейбл це у нас напис, да, він називається лейбл, або якщо перевести з англійської, то це буде просто мітка. Да? Ну і дивіться, метод place, він просто, ви можете поставити в будь-яку, скажімо так, будь-яке місце на формі, можете поставити, власне, вашу кнопку або ваш напис. Ну, давайте запустимо. Так, дивіться, у нас є. Так, вікно проєкту, давайте трошки все це збільшимо, то у нас тепер це маловато, да? Так, давайте тепер дивіться, тепер я зараз зайду на, на кнопку, я просто мишею наїду, да, курсором миші, просто наїжджаю на кнопочку, бачите, у нас ось таке відбувається, ось, ось так у нас все виглядає. Бачите, тобто напис у нас дійсно змінюється. Так, вікно проєкту, бачите, і тут напис, де я торкаюся, бачите, у нас координата X та Y, у нас всі виводяться, всі координати. Так, ну і тут у нас, дивіться, на нашій мітці, да, тобто на нашому, скажімо так, написі, да, все виводиться, все добре. То я ось таким чином, бачите, вивів тут, ми, ми вивчаємо програмування на Python, і також ще бонусом вивів також координати, да, то координати торкання, тобто де ми торкаємося курсором, да, тобто якщо я торкаюся кнопки напис, да, у нас тут відбувається, ось, бачите, у нас координати також бігають, да, тобто все працює. Якщо я переходжу там на форму, да, або на іншу кнопку, координати вже не бігають. Да? Як тільки я торкаюся, да, кнопки, зразу у нас спрацьовує метод onMouseMove, да? Тобто працює, спрацьовує ось цей метод move, який прив'язаний у нас ось тут. Да? Тобто він ось таким чином у нас прив'язаний, так, метод ось move, да? Тобто до другої кнопки. Тобто ось, ось цей метод за допомогою bind ми прив'язали. І тут у нас є також додаткова, є такий об'єкт event, який містить там координати і так далі, тобто містить багато службової інформації про, власне, де знаходиться зараз курсор, да, координати там і так далі, багато чого містить. Тобто, і, ну, в нашому випадку нам потрібно тільки координати, да, event X, event Y, тобто ось таким чином. І ми виводимо до другого знаку після коми. Бачите, тобто у нас тільки два знаки, тобто, щоб багато не виводити, да, то у нас тільки два знаки. Так, ну далі дивіться, що нам треба ще зробити. Так, ми все тут зробили. Так, і тепер треба просто все все зберегти. Да? Зберегти в IPython дуже просто, в принципі, зараз я покажу. Так, ну нехай, наприклад, давайте назвемо, наприклад, практична Ось мій клас, да? Давайте ось так. Так, і скачати дуже просто. Можна ось тут, якщо є Python, просто зберегти собі, да? Зберігаємо. І можете потім завантажувати, тобто, звичайно, як звичайні файли, да? Тобто можете завантажити з комп'ютера, можете запустити. Код виглядає наступним чином, да? Тобто ось, ось так виглядає код. Всім дякую за увагу.